Всім привіт! Останні дні березня, а точніше сказати, останній день березня. Рябчики викинули бутони. Розпустив свої бруньки кизил. Одиноко стоїть, без комах, без бджіл, без осмій. По одній простій причині, що в нас іде дощ. Ніяк я не половлю цих кролів. Кролі тільки здаються дурненькими. Насправді, коли починаєш їх ловити, розумієш, що це далеко не так. Кролі чудово розуміють, коли їх ловлять, а коли знімають. Припутень пам'ятає місце і повертається кожного року, якщо воно вдало обране для виводу пташенят. Так замаскувався. Два метри від входу в будинок, а якщо не знаєш, де шукати, то не побачиш і не знайдеш. І ось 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 побіліють зуби у абрикоса. Я не, не, не пам'ятаю, чи бачив я ще коли-небудь білі зуби в березні у абрикоса. Я знаю, звичайно, що, що на заході та на півдні там абрикоси цвітуть у березні, але у нас абрикоси цвітуть все ближче до другої середини, до другої половини квітня. І в цьому маленькому коротенькому відео я хотів би похизуватися. Зараз я покажу, від мене тікає вже мій новий подопічний, новий мешканець. Він почув, побачив, що я тут, і почав нервувати. Хочу похизуватися своїм маленьким досягненням. Дуже багато хто не вірив з любителів дикої качатини, що із цієї цього крижня щось вийде путнє. Та, чесно признатись, не вірив і я сам. Он він біга, біга по ту. Оп. Зараз я підійду поближче і буду намагатися його зняти.
Ось все, лапка, лапка працює. Трохи підхрамує, але катічка біга по вольєру. На цьому тижні, сподіваюсь, що я її випущу. Зараз підійду, подивлюсь, що тут вона. А то кажуть, з'їсти її. Що тут її їсти? Ну не будьте ж ви такими вже голодними людьми. Це весняна катічка. У неї ваги триста грам від сили. Це з пір'ям і кишками. А вона, вона біга, як собачка. Так ось, оцієї катічки триста грамів ваги, це з пір'ям, кишками, лапами і головою. І кістками. Якщо її, <laughs> якщо її роз, е, розпотрошить, то ну, тут буде п'ятдесят грамів кісток. Не будьте ж ви такими голодними людьми. Набагато приємніше, ніж п'ятдесят грамів кісток, буде подивитися, як ця катічка повернеться назад у дику природу. А коли ми будемо її відпускати, сподіваюся, станеться у суботу із моєю донькою, я обов'язково покажу, як качка повертається додому. Дякую всім за увагу та терпіння, а особливо подяка тим, хто вірив у цього качура.